Що таке?
Скіфе, стій. На. Чарівно.
Дякую.
Горілка? Навіщо вона мені?
Бери. Вона допомагає.
Мені підказали, що від горілки ліпш не відмовлятися. Ну, пішли подивимося, що з цим щербой, але мені здається, він, конечно, там щось влаштував. Уляляху якусь. Чел, що ти наробив? У мене ж мурахи пішли, боже мій, цей звук. Ті кровосісі стоять собі, дивляться, роздивляються щось.
А ти не боїшся, що вони тебе вб'ють?
Та я на 100% упевнений у тому, що контролюю їх нашийниками. А поки що можеш забрати свій подарунок.
Блін.
Прошу до правого відсіку лабораторії.
Скіфе, я лукавив, коли казав, що приготував тобі подарунок. Другий етап випробовувань – це мій подарунок. Винагорода за весь мій шлях. Я створю свого Фауста і, на відміну від професора, зможу його контролювати. Тож почнімо.
Він хоче мене зафаустити. У мене є горілочка.
Пий. За моїми підрахунками, псі вплив уже мав подіяти. Не розумію, що...
Я ж казав, горілочка допомагає.
<laughs>
Старий хрін, ти своє життя зруйнував і моє хочеш. Фас! Фас!
Починається.